Национализма в любой его форме. И тот, кто сегодня поднимает вопрос о люстрации, в который, кстати, попали и депутаты городского совета, он разжигает обстановку в нашем городе.
Не обійшлося обговорення і без певних несподіванок. Слово попросив взяти Павло Губарев, командир народного ополчення Донбасу. Він зачитав ультиматум народного формування депутатам Донецької міської ради.
Можно сколько угодно говорить о тайных закулисных дирижерах Майдана, заграничных разведках, олигархах и прочих людях, которые влияли на это. Но если бы не было реальных проблем, на Майдан бы никто не вышел. В связи с этим все законодательные акты, принятые Верховной Радой после 22 февраля, являются незаконными. Является незаконным и новый кабинет министров, поскольку он создан вопреки Конституции и законам Украины. Соответственно, все структуры, подчиняющиеся Кабмину, в том числе и силовые, являются незаконными.
У свою чергу депутати Донецької міськради наголосили, що вирішувати проблеми в країні необхідно без загострення конфлікту та не реагувати на провокації.
Мы должны сегодня, как городской совет, как орган, который уполномочен жителями нашего города на соблюдение порядка, на соблюдение законности на территории города, призвать всех, и силовые структуры, и жителей города, не отзываться на какие-то экстремальные вызовы. Мы, дончане, мы всегда были взвешены, мы всегда были разумны. Я предлагаю этот наш статус поддержать и в дальнейшем.
Забезпечувати безпеку та підтримувати порядок в державі наразі мають виключно нинішні представники новоствореної влади. Вони мають захистити мирних громадян та ті політичні партії, які відійшли в опозицію.
Сегодня очень важно потребовать, чтобы был наведен порядок на улицах, чтобы прекратились грабежи и разбой. И сегодня новая власть должна навести порядок и положить этому конец. Сегодня все страсти должны быть перенесены в парламент, на главную политическую площадку страны под купол Верховной Рады.
Тож наразі всі свої побажання та вимоги депутати виклали у зверненні до Верховної Ради України з вимогою озвучити їх з трибуни парламенту та поставити на обговорення. За таке рішення проголосував 71 з присутніх 72 депутатів Донецької міської ради.
Для нас неприемлем никакой силовой сценарий развития событий, слезы и кровь граждан страны. Радикальные силы путем давления и запугивания, бряцания оружием и угрозами пытаются поселить в наших душах страх, сковать волю к действию. Опираясь на поддержку своих избирателей, мы уполномочены заявить о том, что такие попытки бесполезны. Жизнедеятельность города обеспечена в полном объеме, общественный порядок сохранен и контролируются все возможные варианты развития событий.
Наостанок донецькі депутати запевнили, що й надалі міська рада в своїх діях і при прийнятті рішень буде керуватися виключно інтересами громадян і в змозі забезпечити мир і спокій на ввіреній території. Олена Сушкова, Олександр Улєщенко, програма «Регіон».
Про інші важливі події, що сталися протягом поточного тижня, дивіться далі у відеоогляді. У середу в Донецьку та Львові пройшли флешмоби. Протягом дня донечани розмовляли українською мовою, а мешканці Львова – російською. Таким чином активісти прагнули продемонструвати єдність західної країни зі східними і південними регіонами, а також висловити своє ставлення щодо мовного питання. Хвиля звільнень і перепризначень відбулася в Україні, в тому числі і у Генпрокуратурі та її територіальних відомствах. Зокрема, згідно з наказом виконуючого обов'язки генерального прокурора, було звільнено всіх керівників обласного рівня, в тому числі і очільника прокуратури Донеччини Олега Сюсяйла. Священники Ради церков зустрілися з керівництвом Донецька. Вони висловили готовність до конструктивної взаємодії з владою в різних сферах суспільного життя заради збереження миру та єдності в Україні. По завершенні круглого столу учасники дійшли рішень припинити насильство та заклики, що можуть призвести до розколу країни, а також заохочувати християн України оголосити пости та молитви за державу. Останній тиждень лютого запам'ятався українцям не лише політичними змінами, але й зростанням курсу долара та ціни на бензин. У п'ятницю за один американський долар громадяни віддавали 9 гривень 98 копійок, а за літр бензину А-92 – 12,5. До того ж, у четвер, 27 лютого, гривня на міжбанківському валютному ринку досягла історичного значення – 11,40 – 11,80 за один американський долар. Наразі ж не рухається і ринок нерухомості. З середини лютого не відбуваються угоди з купівлі-продажу житла. Населення хвилює нестабільний курс долару та політична ситуація. Вже наступного тижня економічний стан держави оцінять міжнародні представники МВФ та ЄС. Сьогодні ж в ситуації розбиралася Марія Голобокова.
У понеділок НБУ оприлюднив курс долара 8,93 гривні, і до п'ятниці він зріс більше ніж на 1 гривню, став 9,98. У четвер гривня на міжбанківському валютному ринку досягла історичної позначки 11,40 – 11,80 гривень за 1 долар.
Ми посилили і будемо пресікати дії порушників валютного законодавства.
А вже 28 лютого НБУ запровадив тимчасове обмеження на зняття валютних вкладів.
Я хочу попередити всіх голів правління банку, попередити правління банку, проінформувати власників банку, з яким будуть проведені індивідуальні зустрічі, що спекуляції, порушення законодавства, порушення нормативів Національного банку України.
Тепер можна буде забрати з валютних вкладів не більше 15 тисяч гривень на добу. При цьому обмежень для гривневих вкладів немає. Голова НБУ Степан Кубів переконує, ситуація на ринку контрольована. Він також застеріг банки, які порушують валютне законодавство. До них застосують жорсткі заходи, зокрема за спекуляції на ринку.
Я хочу попередити всіх голів правління банку, попередити правління банку, проінформувати власників банку, з яким будуть проведені індивідуальні зустрічі, Що спекуляції, порушення законодавства, порушення нормативів Національного банку України будуть присікатися.
Разом з курсом долара зростають і ціни на пальне. Ціна за тиждень на А-92 у Донецьку збільшилася також у середньому на 1 гривню – від 11,5 до 12,5 гривень. Разом з тим водії не відмовляють собі у комфорті і жоден з опитаних не збирається пересідати на громадський транспорт. Хоча кажуть, що наразі вартість пального суттєво зменшує сімейний бюджет.
Бьет по карману, скажем так.
Питаюсь бензином, одеваюсь бензином.
Ощутимо, будем так говорить.
Завмер і ринок нерухомості. Сьогодні однокімнатну квартиру в центральних районах Донецька можна придбати від 36 до 50 тисяч доларів, у віддалених районах – від 25 до 33 тисяч. Ціни такі ж, як і рік тому, але наразі немає попиту та пропозицій. До середини лютого ситуація на ринку нерухомості була у штатному режимі. Укладалися угоди, клієнти вносили аванси. Наразі ж купівля-продаж проходять лише тоді, коли вже є завдатки.
Приостановлены продажи и даже приостановлены, даже некоторые владельцы сняли квартиры с продаж. Потому что, во-первых, курс доллара очень сильно нам тут всем сейчас вредит, понятно, да, рисковый, спекулятивный. Вот. И второе, как бы никто не понимает, какой будет спрос и как быстро все нормализуется, насколько быстро правительство в состоянии взять под контроль ситуацию в стране.
Отже, економічну ситуацію в Україні оцінюватимуть представники МВФ та ЄС. Вже наступного тижня вони мають бути в Києві. Мета візиту – обговорення пакету реформ та надання фінансової допомоги. За словами голови НБУ Степана Кубіва, крім МВФ, допомогу Україні готовий надати Євросоюз та Європейський банк реконструкції та розвитку. Що ж стосується пересічних громадян, вони в очікуванні стабілізації як курсу долара, так і вартості пального. Марія Голобокова, Карина Пунту, Сергій Новіков, програма «Регіон».
Футбольний тиждень виявився невдалим для українських команд. Після матчів відповідей 1/16 Ліги Європи всі чотири вітчизняні клуби зійшли з дистанції. Динамівці розписали нічию з Валенсією та програли за сумою двох матчів 0-2. Англійський Тоттенхем помстився за прикру поразку Дніпру, перегравши його вдома з рахунком 3-1. А французький Ліон після нічиєї з мінімальним рахунком переміг Чорноморець. Та мало не найбільшою несподіванкою стала домашня поразка Шахтаря, який поступився чеській Вікторії 1-2. Напередодні домашнього матчу відповіді проти пельзенської Вікторії футболісти донецького Шахтаря були налаштовані лише на перемогу, адже нічия 1-1 в Чехії залишала більше шансів на вихід до 1/8 саме гірникам. Втім, і Вікторія вже зарекомендувала себе як команда, яка на виїзді грає не гірше, ніж в рідних стінах. Крім того, не варто забувати, як в минулому сезоні Ліги Європи чехи розгромили Наполі та завдали клопоту Фенербахче. Водночас ситуація в країні не дуже сприяла футбольним пристрастям. Зокрема, через неї було навіть перенесено початок 19-го туру прем'єр-ліги, центральним поєдинком якого мав стати недільний матч між Шахтарем та Динамо.
Eu și echipa mea Noi ne-am dorit să jucăm, ăsta e sport, e fotbal.
І я, і команда хотіли грати в Києві в першому турі після перерви.
Să jucăm, nu avem niciun fel de probleme.
Це спорт і жодних перешкод немає. Хотілося б, щоб навпаки футбол стабілізував ситуацію і люди думали про нормальні речі, такі як спорт і футбол.
Metodica de la stabilizarea unei situații.
Були підстави перейматися через ситуацію в Україні і у Вікторії.
Tak já musím upřímně říct, že jsem s ním teďka vůbec nemluvil, protože před zápasem s ním obvykle nemluvím, mluvím s ním po zápase.
За кілька днів до вирішального матчу МЗС Чехії оприлюднило на своєму сайті повідомлення, згідно з яким громадянам вже не рекомендувалося утримуватися від поїздок до України, щоправда, за виключенням східних та південних регіонів.
Asi před 3 dněma mi přál hodně štěstí akorát.
В последнее время были эти некоторые столкновения, да, и некоторые противостояния, как, например, в городе Харьков через выходные, или теперь в Автономной Республике Крым. Поэтому мы советуем, чтобы они отложили свои командировки или туристические поездки.
Та за словами головного тренера пльзенської команди, жодних незручностей або будь-якої напруженості вони в Донецьку не відчули.
S ním obvykle nemluvím, mluvím s ním po zápase. Hodně štěstí akorát. Tak já musím upřímně říct, že jsem s ním teďka vůbec nemluvil, protože před zápasem s ním obvykle nemluvím, mluvím s ním po zápase.
Я відверто здивований красою міста, тут дуже спокійно. Хоча в пресі багато пишуть про політичну ситуацію. Донецьк – це чудове місто.
Asi před 3 dněma mi přál hodně štěstí akorát.
Я із задоволенням відвідав би Україну ще раз.
Tak já musím upřímně říct, že jsem s ním teďka vůbec...
Коли ж дійшло безпосередньо до гри, будь-яка політика залишилася за межами стадіону. Вікторія взяла добрий старт та вже в першому таймі нагадала, як може грати на виїзді. На 29-й хвилині зустрічі після заблокованого удару Тецла м'яч опинився в Коларжа, удар якого Кривцов вже не зупинив. М'яч рикошетом відскочив у сітку воріт. А за 4 хвилини успіх чехів закріпив Петржела знову рикошетом, щоправда, вже від Срни. Шахтар дещо активізував зусилля, втім зменшити відрив до перерви так і не зміг.
Tak upřímně vám řeknu, nebylo, my jsme dali 2 góly, Šachtar dal jeden a
Ми забили два м'ячі, крім того, в нас були і інші шанси в першому таймі. Але після перерви «Шахтар» заграв краще, тож було нелегко.
myslím, že jsme měli ještě hodně šancí první půli a velice dobře jsme hráli takticky v první půli.
Гадаю, ми були більш відповідальними на полі, витримували тактичну лінію, яку розробили ще до матчу.
Druhou půli byl Šachtar samozřejmě lepší, ale v první půli jsme mohli dát možná ještě 2 góly.
Напевно, Луческу просто не щастить зі мною.
В другій половині зустрічі гірники кинулися в атаку з подвоєними зусиллями та майже не полишали половину поля суперника, адже відігравати потрібно було одразу три м'ячі. Втім, результату це не приносило. То не вистачало якихось сантиметрів, аби дотягнутися до м'яча, то партнер не бачив пасу, то м'яч залітав до сітки з офсайду. Вразити ворота Болика лише на 88-й хвилині вдалося Адріано. Але вже було зрозуміло, що це лише гол престижу. За 5 хвилин арбітр дав фінальний свисток.
Важко аналізувати такий матч. Мали 18 кутових і 30 ударів в бік воріт. І програли після двох рикошетів. Занадто легко було б говорити, що це лише вдача Вікторії. Можливо, ми вийшли занадто розслабленими, тому що легко створювали моменти в штрафному майданчику суперника, вважаючи, що в будь-який момент можемо забити. Гадаю, до пропущених голів призвела відсутність концентрації та уваги. В футболі бувають такі моменти, але пропустивши два м'ячі, ми повинні були забивати, напевно, 7.
Аби проаналізувати свої помилки та зробити певні висновки, часу в «Шахтаря» предостатньо.
Musím upřímně říct, že jsem s ním teďka vůbec nemluvil, protože před zápasem s ním obvykle nemluvím, mluvím s ním po zápase.
Адже коли продовжиться українська прем'єр-ліга, досі не зрозуміло.
Asi před 3 dněma mi říkal hodně štěstí to je.
Деякі гравці поки роз'їдуться по національних збірних, інші чекатимуть на рішення щодо початку чемпіонату. Цьогорічний же виступ в Лізі Європи для гірників, як і для інших українських клубів, закінчився, лише розпочавшись. Гліб Шимовнів, Сергій Чорний, програма «Регіон». Добігає кінця сиропусний тиждень або ж Масляна. Це останнє зимове свято перед Великим постом, що розпочнеться вже 3 березня і триватиме до Великодня, який цьогоріч буде 20 квітня. Найважливіший день Масляної – останній, це прощена неділя, коли всі люди мають вибачитись один перед одним, аби очиститись духовно. Цьогоріч всі масові гуляння через жалобу в країні скасовано, проте від головної традиції пересічні громадяни не відмовляються і печуть млинці вдома, а також діляться своїми улюбленими рецептами. Дізнавалась про них Катерина Яковенко.
Масляна – останнє зимове свято. Фахівці розповідають, що прийшло воно до нас ще з поганської культури. Варто додати, що російські та українські звичаї проводів зими значно відрізнялись. Пекти млинці на Масляну – традиція російська. Українці ж святкували колодію або ж колодку.
Колодка – это полено, которая обматывалась как маленький ребенок разными лоскутками, ленточками и тому подобное. В этом обряде были связаны только женщины. То есть они заранее договаривались в понедельник, что они придут в корчму и будут проводить этот обряд.
Назва колодії також символічна, бо з приходом весни хлопці та дівчата виходили на вулицю і сиділи на тих самих колодах. Це був останній тиждень, коли можна було справляти весілля. Саме тому, аби підштовхнути неодружених хлопців та дівчат до створення шлюбу, їм до ноги прив'язували ту саму колодку. Наразі ж ця традиція дещо забута. Люди більше дотримуються традиції випікання маленьких символів сонця – млинців. Про улюблені рецепти млинців ми спитали у пересічних донеччан.
Рецепт: мука, что там еще, масло, немножко молока, яичек.
Ну, общепринятый, который во всех книжках. Жиденькое тесто, хорошая сковородочка и прекрасно.